Друзі, а що це у нас за такий космонавт? Зараз розпакуємо та подивимось. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, як отримати подарунок від магазину IBANAN. Хочемо вам сказати, що років сім вже проводимо різноманітні розіграші і будемо і надалі радувати наших підписників різноманітними подарунками. Але, щоб ми могли частіше це робити, нам потрібна ваша максимальна підтримка лайками та коментарями. Що я можу сказати про цей товар? Це дуже гарний та потужний нічник, який може освітлювати всю кімнату дуже крутим космічним сяйвом. В ньому є досить багато режимів, з яких ви точно знайдете найулюбленіший. І саме головне, хтось з вас його отримає безкоштовно. Що потрібно для цього зробити? Поставити лайк під цим відео та бути підписаним на наш інстаграм. Обов'язково залишити коментар під цим відео. Написати коментар, наприклад, в коментарях, який товар ви хотіли у нас купити, але досі не наважились і чому. Та четверта умова – це просто поділитись відео з друзями та відмітити двох друзів у коментарях. І це все. Результати конкурсу будуть в нашому сторіс через п'ятнадцять днів, тому не забувайте слідкувати за нами. Всім бажаємо перемоги!